Коли я побачила цю шапку, вона нагадала мені моє дитинство. І я просто не могла, щоб не замовити її собакевичу. Щось мені підказує, що у вас теж така була, бо тоді всі такі модняві ходили. Давай, собакевич, хвастайся. Що, цікаво тобі, да? Собакевич облизується, думає, що тут його чекають смаколики. Але цього разу, собакевич, це шапка. Будеш моднічать ходить. Пізнали? Як вам <laughs> така звізда? По-моєму, він в шоці. Чи це через колір, чи через фасон. Але у вуха точно не змерзне. Перекличка. В кого теж в дитинстві була така шапка? Тільки не кажіть, що тільки я в такій ходила.